Всім привіт! 12-й день інсайтів. Сьогодні був дуже інтенсивний для мене фізичний день. Того мозок не шукав нових ідей, нових вражень, зате є чим насправді поділитися. Чи працюють соляні ванни? Коли-небудь чули про таке, що щоб очистити тіло, очистити енергію в першу чергу, краще себе почувати, необхідно прийняти ванну з сіллю, або можна навіть з содою. Краще взагалі змішувати там в однаковій пропорції. І я це завжди знала, там раз в рік, може, приймала, але зараз для мене, як той, хто постійно веде блог, <laughs> дуже важливо взагалі, як виглядає світло, а не як виглядаю я. Я можу бути без макіяжу, не паритись. Вибачаюсь, я відволіклась, я мала побачити, що я тут не перезасліплена через сонячне світло. Так от, соляні ванни. Дивіться, це реально дуже цікаве спостереження, того що моє здоров'я було дуже слабким, починаючи з початку року. Це перше, це вагомо. Друге, магнітні бурі, переміна погоди, боже, яка в нас жарень. Ретроградні планети, ви знаєте, що їх тут вперше за чорті скільки часу 6 штук. Тобто, я дійсно знаю, що це може впливати на людину, яка ослаблена, яка вразлива, яка десь трошечки йде не по своєму шляху. Тобто це все буде впливати на людину. І як тільки людина йде своїм шляхом, або навпаки зробила з себе бронебойну, то це на неї не буде впливати. Я до того, що на мене це реально впливало останні місяці. І от я вирішую, що далі так не можна. Тобто я відчуваю, що моя енергія трошечки, я скажу правду, прямолінійно засмічена, що її як ніби хочеться почистити. Я вирішую почати приймати ці ванни. І приймаю я їх вже десь третій тиждень. Тобто кожних 2 дні ванна з сіллю йодована, взагалі так класно пахне. Я кайфую в цей момент. Перші дні я прям відчувала, як ніби чортиків з мене витрушують. І реально було тяжко. Тобто перший раз, другий раз, а от на третій я вже почала помічати, що мій стан реально змінюється. Я почуваю себе краще. Я не відчуваю, що на мене впливають бурі чи планети.
В мене з'являється більше енергії, і мені все легше з нею справлятися. І навіть от сьогодні, знаєте, просто скільки там, 8 місяців такого жестяка в житті, а я наче почуваю себе по-новому. За цей період я все так само займалася самоусвідомленнями, самочистками психологічними. Але єдине, що змінилося, це я просто додала соляних ванн. Одразу скажу, я тут не лікар, я не знаю, кому їх можна приймати, кому не можна приймати, в якій частоті, як часто, як рідко. Я просто довірилась своєму відчуттю. Я відчула, що я цього хочу. І що мені окей, і мені це можна. От такий мій досвід. Дуже цікавий. Я так відчуваю, що ще десь там поприймаю, може, тиждень, і після цього буду, скажімо так, адаптовувати себе під те, що і без солі можна очищатися і наповнюватися приємними речами. За цей період також відмічу, що я вже помічала, що в мене неймовірна кількість негативних думок, знову ж таки, пов'язана з цими 8 місяцями досвіду. І що таке очищення? Просто оце от треба запам'ятати і використовувати. Коли ви щось випускаєте з себе, очищаєте будь-яким сенсом, з чимось прощаєтесь, після цього етапу просто не забудьте, а чим наповнитись хочете. Якими думками, якими відчуттями, чим ви хочете стати, а в результаті і ким ви хочете стати. Тобто я не тільки займалася самоочищенням через думки і через тіло, але й постійно займалася тим, щоб наповнювати себе по-новому. Оце прям інсайтіще. Дарю просто лайфхак, мені здається, на мільйон. Я б його за стільки продавала. Але я... Коротше, я щедра, погнали. Дивіться, коли ми на щось реагуємо, на погане. Ми дуже часто реагуємо на погане. Ми буквально кажемо, мені ця гра нравиться. Супер, давай ще. Тобто ми це приймаємо. От на свій рахунок, знаєте, як кажуть, гроші це... Що там? А, я на свій рахунок приймаю тільки гроші. Дуже життєво. <laughs> Так от, чим я себе наповнювала? Я на свій рахунок приймала тільки дві речі. Перша – здоров'я. Тобто я приймаю лише те, що веде мене до здоров'я. Тобто я йду в магазин, знаєте, як я раніше ходила в магазин?
Зараз я така: клас, так, я беру те, що від чого я буду себе краще почувати. У мене просто змінився стан навіть до походу в звичайні магазини, які я терпіти не можу. Друге, це гроші, так? Я це називаю багатство. Для мене це колесо балансу. І є, скільки в нас там, ну, багато сфер, окей, в моїй уяві десь 8 сфер. І для мене вони про багатство. Тобто багатство для мене гроші, it's okay, прекрасно. Все інше, що відноситься там, наприклад, сім'я, творчість, оце я приймаю. Тобто все, що до цього відноситься, я приймаю. І як ви розумієте, зворотня сторона, я більше не хочу приймати всяку гадость. Це може бути все, що завгодно. Відмічайте для себе. Що ви більше не хочете приймати, то не реагуйте більше на це. Те, що вам необхідно, всі інсайти, всі сигнали, всі маячки від світу, вони можуть дійти до вас і приємним чином. Ми просто про це тупо забуваємо. Ми думаємо, що тільки через жопу можна що-небудь зрозуміти і змінити своє життя. Ні, можна змінити через хороше. Просто починайте вибирати, що ви приймаєте на свій рахунок, а що не приймаєте. І взагалі в своє поле, в свої думки. Зараз це дуже актуально в питанні новин, в питанні, на кого ви підписані, яку інформацію вони транслюють, залякують, нагнітають, маніпулюють. Ти що, не скинув донат? О, як ти міг? Або ж надихають, показують можливості. З ними ти відчуваєш себе краще. Відчуваєш, що й ти можеш це все мати. Так що вибираємо своє поле. От така от тема очищення і наповнення. За очищенням слідує наповнення. Не забуваємо цей класний фінт. Я сподіваюся, відео було корисним. Обов'язково напишіть мені в коментарях всі ваші інсайти про ваше життя. Я дуже обожнюю читати. Звичайно, підтримуємо пальчиком вверх. І до зустрічі завтра. А, і хто хоче до мене фільмовий клуб, кіноклуб. Вчора було якраз відео, то пишіть інстаграм. Все, пока-пока!